Доброго дня! Пропонуємо до вашої уваги презентацію Київського медичного університету. Київський медичний університет – один з найбільших українських приватних вузів, єдиний приватний медичний вищий навчальний заклад такого масштабу. В університеті навчається близько 2000 осіб, серед них 15% студенти іноземці з 47 країн світу. Історія заснування. У 1992 році генеральний директор Української асоціації народної медицини Поканевич Валерій Володимирович створив Київський медичний університет, робота якого базувалась на необхідності впровадження найбільш ефективних, науково обґрунтованих методів і засобів народної та нетрадиційної медицини до комплексної терапії захворювань у системі медичних закладів України. З плином часу університет продовжує свою діяльність та розвиток. Університет акредитований Міністерством освіти і науки України за четвертим рівнем акредитації, ліцензований Міністерством освіти і науки України. Випускники університету отримують диплом державного зразка. Місія університету полягає у створенні колективу професіоналів-однодумців, скеруванні їхніх зусиль на забезпечення можливостей для успішного навчання студентів, ефективного формування у них професійної медичної і громадянської компетентності, навичок ведення наукових досліджень, накопичення і створення новітніх знань, спроможності до саморозвитку і самовдосконалення, професійного зростання і підвищення свого соціального статусу. Університет плекає кращі загальноцивілізаційні і національні цінності, мораль і високу медичну етику, дотримується положень світових конвенцій, формує в студентів і викладачів порядність і відповідальність, справедливість і скромність, інноваційність і чесність, автономію і розумний колективізм, толерантність і мудрість. Університет має на меті збереження та підвищення статусу унікального для України вищого медичного навчального закладу, провідного центру народної та комплементарної медицини, осередку поєднання тисячолітньої мудрості народу та найновітніших досягнень точних наук, що безперервно розширюють можливості лікування та охорони здоров'я. Університет запрошує на навчання. Медичний факультет, спеціальність медицина, термін навчання 6 років, форма навчання денна. Стоматологічний факультет, спеціальність стоматологія, термін навчання 5 років, форма навчання денна. Фармацевтичний факультет, спеціальність фармація, термін і форма навчання денна 5 років, заочна 5,5 років. Відділення по роботі із іноземними студентами об'єднує понад 300 іноземних студентів, громадян країн Азії, Африки, Західної Європи, які навчаються російською та англійською мовами. Популярність Київського медичного університету за кордоном зростає. Цього року тільки на підготовче відділення вступило 50 іноземних громадян.
Серед співробітників університету заслужені діячі науки і техніки, заслужені працівники вищої школи та освіти, заслужені лікарі України, автори запатентованих винаходів, численних підручників для медичних вишів України. За роки існування університет підготував майже 3000 висококваліфікованих кадрів, які успішно зв'язали своє майбутнє із обраною та набутою спеціальності в області медицини. Більшість випускників залишаються працювати в місті Києві та Київській області, значна частина будує свою кар'єру за кордоном. У 2014 році Київський медичний університет започатковує новий вид заохочення студентів – участь в отриманні університетського гранту та знижки на навчання для кращих студентів. Хто може отримати заохочення? Університетський грант отримує вступник із найкращими показниками ЗНО, що має також написати мотиваційний лист і пройти співбесіду. Знижку в оплаті навчання може отримати студент, починаючи з другого курсу, за умови складання двох попередніх сесій на відмінно. Чим ми особливі? Київський медичний університет – це перший приватний медичний вуз в країнах СНД, найбільший серед приватних освітніх медичних установ на цій території. У кожній п'ятій країні світу працюють висококваліфіковані випускники Київського медичного університету, які представляють університет на міжнародному ринку праці. В Київському медичному університеті навчаються студенти з 47 країн світу. Демократичні ціни на навчання у порівнянні з іншими вищими навчальними закладами Києва та України. Для студентів Київського медичного університету є можливість стажування в країнах Європейського Союзу. Лекції від видатних фахівців медицини та науки Національної академії медичних наук України. Студентам пропонується літня виробнича практика в Польщі. Тільки Київський медичний університет пропонує факультативні курси з народної та комплементарної медицини в такому широкому обсязі: фітотерапія, гомеопатія, мануальна терапія, рефлексотерапія, біоенергоінформаційна медицина. Студенти-стоматологи практикуються на базі університетської стоматологічної клініки. Інтерни мають можливість вчитися на базі найкращих медичних закладів України. Всі студенти автоматично отримують доступ до найбільшого інформаційного ресурсу Національної медичної бібліотеки України. З 2005 року університет є офіційним центром тестування ATS з іспитів TOEFL, ABT і SAT. Студенти можуть поглиблено вивчати англійську мову та англійську медичну термінологію з носіями мови, старшокурсниками, які вже достатньо володіють російською мовою. Звичайно, що така прерогатива значно підвищує шанси на працевлаштування за кордоном в майбутньому та розширює культурні обрії. Клінічними базами Київського медичного університету є найкращі приватні та державні медичні заклади Києва та інститути Академії медичних наук.
У 2015 році на базі стоматологічного факультету було відкрито СтоматЦентр «Університетський» в рамках програми розвитку ООН. Наші студенти мають можливість проходити безкоштовні профілактичні огляди в стоматцентрі «Університетський». Ми постійно оновлюємо матеріально-технічну базу університету. Зараз в навчальному процесі використовуються лінгафонний кабінет, 3 комп'ютерні класи, близько 120 комп'ютерів, електронні підручники. Також протягом 2015-2016 років були укладені угоди на придбання анатомічного, клінічного та лабораторного обладнання загальною вартістю понад півмільйона гривень. Серед придбаного скелети, моделі паренхіматозних та порожнистих органів, мікроскопи, фантоми для відпрацювання практичних навичок проведення ін'єкцій, в тому числі катетеризації центральних вен, здійснення реанімаційних заходів, практики накладання та знімання хірургічних швів, портативний електрокардіограф та набір тонометрів. Все це дозволить ефективно доповнити систему інтегрованої теоретичної та практичної підготовки студентів Київського медичного університету. Іногороднім студентам надається гуртожиток, який розташований поряд із основним навчальним корпусом університету. Функціонує кафе, є читальний і лекційні зали, розвинена інфраструктура. В університеті активне студентське життя, працює студентська рада, спілка молодих вчених, відбуваються культурні та спортивні події, відзначаються національні свята, організовуються студентські конференції та наукові семінари. Міжнародна співпраця університету. Підписано ряд угод з різноманітними організаціями за кордоном, наприклад, угода про співпрацю з Вищою технічною школою у місті Катовице, Польща, угода про співпрацю з Республіканським медичним коледжем у місті Душанбе, Республіка Таджикистан. Київський медичний університет є учасником програми «Польський Еразмус Плюс для України медичної», що дає можливість студентам стажуватися в Польщі. В університеті дуже потужно представлена післядипломна освіта. Функціонує інтернатура 19 спеціальностей, магістратура, клінічна ординатура та аспірантура. Ноу-хау Київського медичного університету є проходження заочної частини інтернатури на базі кращих приватних клінік України, що дає можливість отримати престижну роботу в Києві одразу після закінчення навчання.
Серед перспектив університету наразі можна відзначити впровадження нових спеціальностей, технології медичної діагностики та лікування і медична та психологічна реабілітація. Розробляється механізм видачі випускникам вузу двох дипломів – українського та європейського зразків для полегшення процедури нострифікації диплому за кордоном, розширення напрямів післядипломного навчання. Давайте поговоримо про майбутнє. У професії лікаря чи провізора кожного фахівця складається свій індивідуальний шлях розвитку в залежності від обраного напрямку роботи та освоєння унікальних методів та умінь. Ви можете обрати наукову кар'єру. Займаючись медичною практикою, можна одночасно брати участь у проведенні наукових розробок і досліджень, проходити стажування, виступати на профільних конференціях і захистити наукову роботу. Окремі лікарі з часом починають керувати структурними підрозділами в лікарнях і поліклініках, стають завідувачами відділень, головними лікарями, керівниками у сфері охорони здоров'я на регіональному, обласному та державному рівнях. Професіонал з багаторічним стажем практичної роботи, що володіє унікальним досвідом, розробками в галузі медицини, що має певне коло знайомих клієнтів, може відкрити власну справу, наприклад, приватну клініку. В Київському медичному університеті панує міжнародна атмосфера. Ми прагнемо, щоб університет став центром професійного та культурного зростання для всіх наших студентів. Зараз у нас навчаються представники 47 країн світу, і ми постійно працюємо над тим, щоб кожен студент почував себе як вдома. Запрошуємо на навчання до Київського медичного університету. На подальших слайдах ви можете побачити всю необхідну для абітурієнта інформацію, включаючи умови прийому та контакти приймальної комісії. Дякуємо за вашу увагу!